Після попередньої розмови про канікули Ars Longa подалася у розпусту відпустки. Але оскільки саме перше слово є ключовим, ми не розійдемося, доки не кінчимо тему, якої торкнулися минулого разу. Тож увійдемо трошки глибше в обговорення шведсько-англійських false cognates. Отже, так, att kissa шведською – це не цілувати. Шведський поцілунок звучатиме як kyss, або є ще другий більш знайомий для англомовного вушка варіант puss. Тобто, якщо широкоплічий скандинавський красень каже «Ge mig en puss», він просить подарувати йому ваш поцілунок, а не вашу розкішницю. Щодо крайньої леді, вона у шведів відома як, наприклад, Фіфі. Це такий собі нейтрально-фліртовий варіант. Або кусімурра – слово, що позначає кицюню в багатьох різних варіантах, від грайливо-дитячого до відверто гарячого. До речі, тим, хто не хоче попастися у пастку Google Translate, слід запам'ятати, що пропоноване ним фіта – це доволі груба версія, яка для когось може бути навіть образливою. Але з мови слова не викинеш, як і не прив'яжеш його напряму до англійських fitting rooms, не зважаючи на спільний аспект оголеності. З точки зору лінгвістики, це знов-таки false cognates. До речі, з тими, хто любить підглядати за шторки примірочних кімнат, можемо ще трохи поговорити про peep show. Чи знаєте ви, що для нащадків вікінгів ця фраза може мати набагато відвертіше значення? Оскільки шведське att pipa означає те саме, що й to screw, сполученням peep show можна в якості жарту називати, наприклад, сцени із Pornhub. Ну або якщо ваша шведська дівчина доволі довго томить вас прелюдією із повільним роздяганням, можна запитати її «Is it just a peep show or shall we skip to the pipa part?» Згадавши про кицюню, не забуваємо про півника. Цей красень шведськомовного походження також може бути майстром із пробуджень, але зробить він це доволі оригінальним способом. Адже той, хто англійською cock, шведською відомий як snorre, і від англійського хропіти його відрізняє лише подвійне «р». Отже, це той самий випадок, коли в повідомленні до шведського коханого орфографія матиме значення. Інакше як він зрозуміє, чи то ви жалієтеся, що спосеред ночі він розбудив вас своїм храпом, Чи то навпаки радієте, що вночі він ніжно пестив вас своїм великим і могутнім. Безпосередній еквівалент англійського cock шведською звучатиме як kuk. Ну а кок зі шведської – це кухар, шеф-повар, який ліпить, варить, а інколи ще й жарить. Тож нехай вам буде спекотно від пристрасті. І не тільки влітку.